У Глухові сорокарічний містянин організував та утримував місце для вживання наркотиків, а його знайомий зберігав у себе вдома заборонені речовини. Зловмисники були викриті, тепер їм загрожує кримінальна відповідальність.
У ході проведення комплексу оперативних заходів працівники кримінальної поліції провели ряд санкціонованих обшуків, у ході проведення яких встановили, що сорокарічний глухівчанин організував та утримував у себе в помешканні місце для вживання наркотичних засобів. Правоохоронці знайшли у нього ще й пістолет, п'ятдесят шість бойових набоїв та чотирнадцять травматичної дії. Крім того, у ході досудового розслідування поліцейські встановили особу ще одного наркозлочинця. Ним виявився тридцятисемирічний чоловік, який користувався послугами товариша та вживав наркотики у нього вдома. Правоохоронці провели обшук у його помешканні та виявили дев'ять згортків з фольги з порошкоподібною речовиною білого кольору, яка зовні схожа на амфетамін, а також ємності з порошкоподібною речовиною сірого кольору, схожою на порох, вагою близько одного кілограма. Усе знайдене правоохоронці вилучили та направили на експертне дослідження. За даними фактами, слідчі розпочали кримінальні провадження за статтею триста дев'ять «Незаконне придбання та зберігання наркотичних засобів», статтею триста сімнадцять «Організація та утримання місця для вживання наркотичних засобів» та за статтею двісті шістдесят три «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України.
Досудове розслідування триває. Зловмисникам загрожує позбавлення волі на строк від трьох до п'яти років.